На екрані архівні кадри з Олегом Блохіним.
Виват, король, виват, виват, король, покоя ты не знал.
В залі відомі футболісти та й просто фанати гри. Сьогодні тут презентація книги. Всі згадують футбольну легенду.
Моя перша гра була, як коли я вийшов на республіканський 100 тисяч, коли в мене трохи дрожали ноги. Я замінив тоді Олега Володимировича, і для мене була це великою честю. І свій перший м'яч в Єврокубках я забив після його передачі. Мені дуже поталанило, тому що я не тільки грав з ним, ми дружимо.
Олег Блохин был моим кумиром с детства. У нас есть разница 12 лет с ним. И почему? Потому что он забивал много голов. Повезло сыграть с ним и за сборную несколько матчей, и в «Динамо». И, конечно же, что очень важно, он был моим тренером.
Самого ж футболіста на презентації книги немає. Зараз він рідко з'являється на публіці через проблеми зі здоров'ям. Книга про легендарного Блохіна так і називається «Блохін». Тут зібрані фотографії, які ви не знайдете в інтернеті. Автор не просто розказує біографію, а й описує свою особисту історію дружби з Блохіним. Історію, якій вже понад 50 років.
Матеріал такий, ну, я б сказав, маловідомий широкому загалу. Це про батьків. Ну, а звідки мав взятися такий великий спортсмен? Це сім'я. Це легендарна легкоатлетка, 13-разова чемпіонка і рекордсменка тодішнього Радянського Союзу. Вона в олімпійську збірну входила, але не поїхала на Олімпійські ігри 52-го року, тому що була вагітна і віддала перевагу все ж таки народженню Блохіна.
Придбати книгу поки не можна, адже випустили всього 5 екземплярів. Та видавець обіцяє, як тільки знайдуть спонсорів, планують надрукувати близько 1000 екземплярів. Тетяна Демух та Євген Солодовник, телеканал Київ.